Ще ми отримали ось такі набори склянок для віскі. Подивіться, від торгівельної марки Pasabahce, серія Таймлес. Дуже цікава така серія. До цього набору входить чотири склянки. Зараз я вам покажу їх. Дивіться, як вони шикарно виглядають. Ось, якщо вам видно, з таким от дуже таке міцне скло, я б сказала, її дуже тяжко розбити. Об'єм даної склянки триста сорок п'ять мілілітрів. Є в наявності такі склянки ще з меншим об'ємом. Також є високі склянки, чарки для горілки. Ось в такій коробочці, повторюю, чотири скляночки в наборі.